дивись, ми ж вже бачимо кризу, катастрофу, якби всередині тільки почалося.
Чекай, тільки почалось, тільки 6 станцій метро, тільки 6 всього.
Ну, це ти окремо береш.
Тільки Київстар на декілька днів. Тобто, я серйозно кажу, ми з тобою розмовляли коли ще весною. Я тобі казав, що криза буде тільки від того, що я розумію, як всі мислять. Мислять неетично, без етики, та аморально, фейки і так далі. Тобто це не Росія, це ми. Я кажу, що при такому мисленні повинні бути катастрофи.
І вони будуть.
Ну, вони будуть. Те, що зараз починається, таки починається. Це буде саме погане, що буде, ну, буде ще щось. Чому воно буде? Тому що всі ну, продовжують мислити, що Шевченко все-таки наш символ.
Угу.
Шевченко, там, і батько Бандера, окей. Дивіться, <laughs> ваші думки і ваші результати, вони це одне і те ж.
Тобто ти вважаєш, що цим ми програмуємо самі себе
Да.
Ми програмуємо життя, тобто ми створення Боже, тобто і ми по образу створені, тобто ми ті, хто творять.
в першу чергу.
Якщо,
Так що ти пропонуєш, зносити пам'ятники Шевченка чи що?
дивись, заміняти на ті, хто розстріляли, на тих якихось письменників, які будуть цікаві. Ну, тобто Шевченко повинні бути пам'ятники, але коли ти ходиш і там замість Ілліча ставлять в такому ж темпі Шевченка, тобто, ну що це? Це радянська ідея, тільки національ-большевізм називається.
Я сижу і думаю, це в Британії на кожному кроці ставили би пам'ятники Шекспіру, який насправді не один, а їх два було.
Да.
І Роберт Меннерс, і Єлізавета Сідні. Або в Сполучених Штатах. Просто уявіть собі ситуацію. На кожному кроці би стояли пам'ятники Марку Твену, які б з ентузіазмом зносили і ставили би пам'ятники якомусь там Гаррі Гаррісону, наприклад. Ну, це те саме, це заповнення, це дурне, дурне підкреслюю.
Ну,
І причому вони ж мало...
примітивне воно, тобто.
Воно примітивне, воно художньої цінності 90% немає. Це просто перекрашений Ленін, де ти дивишся на це, ну, в буквальному сенсі, там вуса приклеїли, і чистий народний депутат Заяць Іван <laughs> Олександрович.
Да. Ну, дивіться, якщо...
Да, якщо це художній твір, насправді зроблений, такий, як у Львові, там стоїть оця безкінечна на проспекті Перемоги, Ода смерті. <laughs> Я не хочу...
Ну, а в цьому ж Львові стоїть пам'ятник Бандері.
Ну,
Це Ілліч.
Ілліч.
Тільки ззаді імперська арка стоїть. Ну, я не буду казати, чия імперська арка. Ті, хто в архітектурі, там, стилістики розбирається, там побачать, що це за арка стоїть. Вона, ну, точно не радянська. А фігура Бандери, вона, ну, Ілліч. Ну, то, хто знає радянську архітектуру, так, якщо здалеку там дивитися, думаєш, що за Ілліча поставили. То ж Бандера, то ж батько наш.
Тобто ніякого вкусу, сенсу, ну, ніякого вкусу в цьому не іскусство, це просто болванки.
Ну, без смаку.
Як ці заготовки под Ілліча, оці бюстики, вони Ілліч називалися. Це такі бюстики стояли. А потім їх можна було переробити під Шевченка, під лоба лисі, там, тобто не складно.
Та що?
Це такі бюстики-заготовки. Їх штампують одні ті, а чому не поставити Лесю Українку, а чому Котляревському? А чому Котляревського не ставити? Ну,